Так, усім привіт. Тест проводимо, як реагує дозиметр на дуже надзвичайно слабке джерело бета-випромінення. Так, от наш калій сорок концентрат і закритий в самий товстий зіплок. Це щільний поліетилен, по-моєму, чи поліпропилен, пластик. Він досить сильно ще гасить цю бету. Якщо висипати сюди, то буде сильніше фонити. А так дуже слабкий. Чорна тера професійна, ну, псевдопрофесійна, як і весь ЕКОТЕСТ. І всі лічильники Гейгера-Мюллера ес бе ем двадцять вплотну це джерело, якщо притулити, не бачать. Ну, щоб побачили, потрібно купити цілу жменю цих пакетиків, зібрати, вплотну приложити до чорної тери, вплотну до ес бе ем двадцять, тоді тільки щось почне бачити. А так сліпі повністю. А в наш детектор тут ес бе те десять а слюдяний, він бачить настільки слабке м'яке бета-випромінення низьких енергій, низької щільності густини потоку бета-частинок, ну, тобто електронів. Так, потужне джерело, то зрозуміло, і так всі детектори бачать, наприклад, от бе вісім. І так зрозуміло, що чудово. От, якщо поставимо на паузу, будемо щелчки чути. Так, зрозуміло, чудово бачить. А от слабкі джерела, це вже зовсім інша історія. Так, і ще тут отвір на динамік я мав зробити зараз. Так, ну давайте протестуємо. От, е, сигналізацію поставив зараз на двадцять мікрорентген, тому що в природі ніколи більше двадцяти мікрорентген в чистому місці не буває. Тобто, якщо там вже двадцять мікрорентген, це сто відсотків там забруднення радіаційне. Так, от у нас дев'ять-десять мікрорентген в годину. Ви бачите. От, підносимо наш пакетик. От покази. Ви чуєте по клацанню, по щелчкам, як покази виросли. І от, будь ласка, <clears throat> вже включилась сирена, сигналізація блимає. Тут череп з кістками у нас на дисплеї блимає. Світлодіод яскравіше блимає. І от ми фіксуємо вже двадцять п'ять мікрорентген в годину. От чудово бачить таке слабке джерело. Забираю.
І покази падають. От, тут дуже мало цього калію гранул. От, якщо насипати більше, то буде фонити більше, вплоть до, ну, максимум двохсот мікрорентген в годину. Я цілу жменю брав цього калію, двісті мікрорентген в годину максимум, а мінімум от стільки, бачите, ну, тут не знаю, десь може грам, півтора, не знаю, мало дуже. Може пів грама, зважити можна. Так, можна на паузу поставити, давайте ще раз. Те саме проведемо. От. Носимо. Можемо ось так в режим перейти усереднення. От. Будь ласка. Тут череп з кістками. Включається він тільки тоді, коли спрацювала сигналізація перевищення порогу, який ви вручну виставили, задали. Так. От в цьому режимі обновимо. От природній фон. Ну, нічого не фонить. Так, покажу цей калій поближче. Давайте. От він. Вага його. Ну, <clears throat> зараз важимо разом. А, ні, немає тут ваги. Ну, то мало дуже. Ну, от розмір. Ну, один-два грами. Так. <clears throat> Ну, давайте ще раз. От, без пакетика, якщо дістати, то буде швидше і е, більше фонити буде показувати, вплоть до двохсот мікрорентген. А, це у нас режим усереднення, треба перемкнутися, бо він усередній за весь час, поки включений був цей режим. А от приблизно дорівнює. Це режим пошуковий. Тут більше скачуть, скачуть фон, але покази в реальному часі обновляються раз в секунду, без усереднення, без нічого. Так. Отложимо. Спрацювала сирена, сигналізація, от все. Type-C роз'єм. От. Як в смартфонах.
Товщина порівняно от з іншими. От. Прошу. От товщина, різниця. Товщині. Продемонструю. От. Ну, можна так поставити, буде наглядно. Ну, все показав, протестував. Так, он зараз впаде, от впав, вимкнулась сама. Тобто навіть з кишені його доставати не потрібно, він сам замовкне, коли фон прийде в норму. А коли небезпечне перевищення, він буде пищати. Тому не, якщо спрацював, з кишені не потрібно виймати і натискати кнопку, щоб він заткнувся. Він сам вимкнеться, коли фон прийде в норму. Він це розуміє. Все, всім до нових зустрічей.